Привіт! Це влог Каленської Ірини, я дієтолог, нутріціолог, health coach, скоро в мене новий буде диплом. І ми зараз, поки їдемо в одне місце, у мене є час, хочу розказати вам не про себе, ні. Хочу вам розповісти про вас і про взагалі в цілому про те, як порушення роботи Ш К Т призводить до захворювань гормональної системи, ендокринної, гормональна ендокринна одна і та сама системи, до е, жіночих статевих органів, до проблем порушень жіночих статевих органах. І хочу це пояснити вам все через Ш К Т, як наш кишково-шлунковий тракт і е, наш спосіб життя і харчування, те, яке ми їмо, впливає на це все. Останніх, певно, я не знаю скільки, може, рік консультую людей, і дуже часто мені вони говорять, там в мене щось там дискінезія жовчовивідних шляхів, чи там в мене я все так добре, які в мене жовчні проблеми. А, ну, то, то ж це жовчний, що таке жовчний? На жовчний ніхто не звертає увагу. А жовчний і жовчевідтік – це настільки важливо, і саме з цього все і починається. Тобто може початися із шлунку з низької кислотності. Шлунку ми такі не звернули увагу на низьку кислотність шлунку. Ну, то й що? А якщо низька кислотність шлунку, то це означає, що в такому середовищі дуже гарно е, утворюється і розвивається хелікобактер пілорі. Це така бактерія, яку, за яку Нобелівську премію отримували, і вона призводить до гастриту в кращому випадку, велика, якщо вона в великій кількості розмножується, і до раку в гіршому випадку, до раку шлунку. Тому нам потрібно обов'язково, щоб було кисле середовище, приблизно один, півтора, два з половиною пе аш, рівень пе аш в нашому шлунку. Для цього е, потрібно вживати менше борошна, пустих рафінованих вуглеводів, цукрів, бо це все знижує нашу кислотність шлунку. Нам потрібно не вживати соду, колотити собі соду, яку ми вживаємо, тому що сода має лужне середовище, вона теж знижує кислотність шлунку. Якщо хочете підвищити кислотність шлунку, вживайте бетаїн, або якщо не допомагає вже яблучний оцет чи лимонна кислота, вживайте просто бетаїн, він допоможе. Але мені б більше хотілося поговорити з вами саме про а, дискінезію, підшлункову, а, порушення функції печінки а, і взагалі як утворюються різні панкреатити і а, чому у нас страждає підшлункова. Підшлункова, перш за все, вона ніколи не буває автономною хворою підшлунковою. Ось такого не буває, що людина народилася і в неї хвора підшлункова. Буває, що людина народилася, погано себе е, е, веде в плані здоров'я, погано е, спить, стресує постійно, погано харчується, великі проміжки часу між прийомами їжі, і е, тоді е, йде порушення Ж К Т. Отже, якщо у нас порушений жовчний міхур, якщо у нас... Е, почну з печінки. Печінка виділяє цілодобово жовч. Ця жовч зберігається в жовчному міхуру. За добу печінка виділяє десь приблизно півтора літри жовчі. Ця жовч накопичується в жовчному міхуру, і цей жовчний міхур має в собі десь п'ятдесят-шістдесят мілілітрів. Тобто півтора літри має міститися в цих п'ятдесяти-шістдесяти мілілітрах. Тобто, що нам потрібно робити? Нам потрібно, щоб з цього, з цього жовчного міхура регулярно виходила жовч. А коли у нас виходить жовч? Жовч виходить тоді, коли ми їмо. Тобто жовч нам необхідна для того, щоб перетравити жири, для того, щоб емульгувати жири. Це така емульгуюча функція, для того, щоб знезаражити їжу. Якщо у нас низ, кислотність шлунка низька, то у нас вже кислота соляна погано знезаражує їжу, а вона має всі там віруси, патогенні бактерії, всяку таку гидоту, яку ми вживаємо з їжею, соляна кислота має нейтралізувати і вже в тонкий кишківник піти вже чистенька така підготовлена їжа, хімус для засвоєння. Але якщо низька кислотність і ще й проблеми з жовчовідтоком, то виходить так, що у нас їжа погано знезаражена, і ці всі віруси, бактерії, патогени потрапляють в тонкий кишківник і починають там собі жити непогано. Отже, що потрібно далі робити? Точніше, як далі проходить процес? Ми, наприклад, з вами, це я дивлюсь на дорогу, <laughs> ми, наприклад, з вами не звертаємо увагу на свій раціон харчування, їмо все підряд, не вживаємо корисні жири. От треба було йому виїхати, ну, підрізати. Я не розумію, як тут їздять люди. Просто от ми їдемо, він бере нас, підрізає, перед нами повертає і все, чувака не цікавить нічого. І тут так половина їздить, але не про це. І ось, наприклад, ми їмо один раз в день. Я знаю масу таких людей, навіть рідних своїх людей.
Диви, не придурок.
Придурок. Рідних своїх людей, які е, їли один раз в день, і це призвело до каміння в жовчному. Каміння в жовчному буває двох типів. Буває холестеринове каміння в жовчному, з яким можна поборотися, або таке зелене, е, плотненьке, а буває вже кальцифіковане каміння, коли вже його точно потрібно вирізати. Це різні характери каміння, і це е, Різні наші дії і різні біохімічні процеси до цього призводять. Але якщо воно холестеринового характеру, то точно ваша вина, не може бути таке: «А, Боже, я бідна нещасна, в мене каміння в жовчному, Боже, ці всі хвороби від нервів». Я таке чула багато разів. Ні, ці всі хвороби від ваших дій, від того, що ви не їли регулярно. Тому, перше, для того, щоб жовчовідтік був гарно налагоджений, потрібно харчуватися регулярно. У кого проблеми з жовчовідтоком, з Ш К Т вже системою ем, травлення, ніяких інтервальних голодувань, ніяких не може бути вже е, великих проміжків між прийомами їжі. Ми маємо харчуватися регулярно. Сніданок, обід, вечеря, можна якимись горішками робити ще й перекуси, тому що горішки – це жир. Отже, коли ми їмо їжу, жирну їжу, там в жовчному міхуру є такі сфінктери, які відкриваються. І от коли ми з'їли жирну їжу, хоча е, е, ці сфінктери реагують не тільки на жирну їжу, але жирна їжа краще всього е, допомагає вийти е, жовчі, жовчного, тому що жовч призначена для емульгації жирів, логічно. І е, якщо ми поїли, відкривається цей сфінктер, і жовч потрапляє по е, жовчним протокам, таким тоненьким, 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 в дванадцятиперстну кишку. Ось на цих протоках хочу зупинитися. Що відбувається, якщо ми їмо один раз в день, два рази в день, як-небудь не їмо корисних жирів і забуваємо взагалі на своє харчування? Е, і стресуємо. Саме головне, жовчний – це орган, е, який не любить стресу, це м'язовий орган, і він навіть не можна їсти з людьми, які вам неприємні, тому що жовчний буде в стиснутому стані. В стиснутому стані, коли він от такий затиснений, в ньому може кристалізуватися ем, жовч, і це буде густа жовч. Нам густа потрібна така, така гарна, еластична, щоб вона витікала. Я думаю, ви можете всі подивитися, в інтернеті є такі відео, яка має бути жовч. Я колись бачила після операції жовч, як витікає із поліпозного, правда, жовчного міхура, але жовч сама була гарна, якісна. Вона не має бути густа, кристалізована з різними е, хлоп'я українською мовою. Як буде хлоп'я?
Хлоп, хлоп'я.
Хлоп'я українською мовою.
Пластівці.
Пластівці, да, з пластівцями не має бути. Отже, якщо ми стресуємо, жовч не стискається, і там кристалізується ця жовч, і вона, звичайно, вже густа, вона починає забивати жовчовивідні протоки. Дискінезія жовчовивідних протоків, можливо, ви чули такі, такі, такий термін. Отже, коли забиваються ці жовчні протоки, по ним жовч і рухається гірше, але що ще рухається по цим жов... Вибачте, можна я окуляри вдягну? Хочу, щоб, хочу, щоб ви очі мої бачили, але сонце так світить. Що відбувається, якщо е, жовчовивідні протоки забиті? У нас же є ще підшлункова, яка теж виділяє свої секрети, панкреатичні соки, тобто ферменти для перетравлення їжі. Вони йдуть з підшлункової до дванадцятиперстної кишки теж по цим протокам.
І якщо вони забиті, то панкреатичні соки не можуть вже пройти в, е, в дванадцятиперстну кишку і починають накопичуватись великі кількості в, е, в самій підшлунковій. І виходить так, що це дуже-дуже грубими словами, але виходить так, що підшлункова сама себе починає перетравлювати. Так починається захворювання підшлункової. Тому обов'язково, коли до мене приходять люди, у кого порушена робота підшлункової залози, обов'язково потрібно перевіряти печінку, функцію печінки і жовчний. Обов'язково, тому що воно все взаємопов'язане. І взагалі в цілому, коли поруш, коли вже панкреатичні соки не можуть потрапити і жовч в нормальній кількості не може потрапити до дванадцятиперстної кишки і далі е, приймати участь у перетравленні їжі, що відбувається? Їжа погано перетравлюється і виходить не в перетравленому е, вигляді. А що для нас не перетравлена їжа? Ну і фіг з ним, хай собі переходить не перетравленому. Я собі хожу в туалет кожного дня, аби ходив в туалет. Так ось, якщо вона не перетравлюється, це означає, що вона гірше засвоюється. А для чого нам потрібно їсти? Нам потрібно їсти, щоб отримувати жири, білки, вуглеводи, вітаміни, мінерали, тобто поживні наші речовини. А для чого нам потрібні поживні речовини? Для того, щоб наш організм правильно функціонував. Тому що всі гормони мають або білковий, або жировий характер. Наприклад, з стероїдної системи гормони мають жировий характер, їм потрібен якісний холестерин, ліпопротеїди високої щільності, їм потрібні вітаміни, мінерали. І ем, білков, білкового типу гормонам теж потрібні білки і теж потрібні вітаміни, мінерали. Всім ферментам потрібні вітаміни групи Б. І, і так, от ви розумієте, воно все в нашому організмі настільки взаємо задіяне, що ми, не звертаючи увагу на свою систему Ш К Т, починаємо бити на сполох вже коли, якщо ми жінка, наприклад, коли у нас якісь там кісти, міоми великі, якісь ендометріози, якісь такі захворювання, або все щитоподібна залоза, в мене вже гіпотиреоз. А все це почалось то з нашого кишківника і з нашої системи Ш К Т. До речі, до кишківника я ще не спустилася. Якщо у нас е, порушена робота жовчного, мало жовчі, не хватає жовчних солей, порушена робота печінки, це як наслідок будуть закрепи у людини. Тобто, коли у людини закрепи, обов'язково потрібно перевіряти жовчний також. Або е, якщо у людини, наприклад, киш, е, дуже сильні газовздуття, і це може бути синдром надмірного бактеріального росту. І як практика, от ви, ви мені там буквально перед тим, як записати це відео, я прочитала е, е, запитання, а ви лікар? Е, ні, я не лікар, але е, в мене нутрицевтична освіта, я дієтолог, нутриціолог, я спеціаліст по здоровому харчуванню, здоровому способу життя. Тобто я відповідаю не тільки за їжу, а взагалі в цілому, як призвести свій спосіб життя і харчування до того, щоб ми взагалі не хворіли. Тому що лікарі лікують медичними препаратами. Я е, допомагаю людям е, покрити дефіцити свої в організмі, е, прибрати ці всі проблеми. Е, звичайно, я не вилікую вже всі ці великі проблеми, але ми створимо стовідсотково кращу е, роботу Ш К Т. Ой, мій пузик, їду ж з пузиком. Кращу роботу системи Ш К Т, полегшимо симптоми, засвоєння покращимо їжі, і людина буде здоровішати. Тому, ем, так, про що я говорила? Тому ні, я не лікар. А, далі, якщо, наприклад, у нас є уже порушення жовчовідтоку, у нас може як наслідок розвиватися синдром надмірного бактеріального зростання. Що це таке? Це, можливо, а, зараз повернусь. Можливо, ви по собі відчуваєте, коли ви з'їдаєте овочі чи фрукти, проходить півгодини, можливо, сорок хвилин, і у вас таке газовздуття, і починає боліти, так, пупок у мене тут, і починає боліти ось так от внизу живота, десь тут живіт, тут живіт, де кишківник, дуже сильні спазми. Це може бути синдром надмірного бактеріального росту. Щоб його а, перевірити, потрібно піти просто в лабораторію і здати диха-, дихальний тест на, з лактулозою, щоб подивитися, на, чи утворюються ці бактерії. Але знову ж таки, ні в ко-, не в, не в кожній лабораторії проводять такий тест. І взагалі, скільки б разів я особисто не була гастроентеролога, тому що все, про що я розповідаю, я страждала дуже сильно метеоризмами, газами, різними закрепами і всім, чим тільки я не страждала. Я в інстаграмі нещодавно написала пост про це. Він закріплений, можете зайти почитати. Так ось, е, гастроентерологи навіть не посилають дивитися, є, є цей надмірний бактеріальний рост чи ні, навіть не роблять такий тест. А насправді е, синдрому надмірного бактеріального зростання як самостійної хвороби не буває, але якщо це вже є, то це вже конкретна серйозна проблема. Там є спеціальні протоколи харчування і е, дії, які потрібно робити, щоб ем, позбутися всього цього. А потім повертаємось до кишківника. Мікробіота наша. Мікробіота теж страждає, дуже сильно страждає, тому що ми з погано перетравленою їжею, з незараженою їжею від бактерій і різних вірусів пропускаємо патогени, мучаємо свою здорову мікрофлору, вона втрачає свою імунну систему, свій захист, тому що це наш захист, і починають домінувати патогени, починають домінувати різні Гриби, вони живуть в нашій системі Ш К Т у кожного, це нормально, в маленькій кількості, але якщо вони вже домінують, це вже погано, тому що почнеться, ну, скоріш всього, якщо у вас вже так є, то вже є мальсорбація, це коли погано кишківник всмоктує поживні речовини. І може бути сильна проникненість, проницаємость українською, проницаємость стінок кишечника. Тобто стінки кишки, кишківника, якщо не захищені, якщо не плотненькі, то вони можуть пропускати ті самі віруси, бактерії, патогени, гриби в кров, і вони будуть мігрувати по нашому всьому і, і токсини, так само по, по всьому нашому організму. Ось чому важливо слідкувати за своїм харчуванням, регулярно харчуватися. Режим – це дуже важливо. Не як-небудь сьогодні там поїла, завтра там поїла, а режим дуже-дуже обов'язково. Харчування має бути збалансоване, збалансоване по жирам, білкам, вуглеводам. Тобто для, для гарного жовчовідтоку обов'язково потрібно вживати кожен прийом їжі. Білок корисний, може бути рослинний, може бути тваринний, але рослинний гірше засвоюється. Ага, їдемо по Чернівцям. Гірше засвоюється і, е, якщо ми говоримо про бобові, там багато антинутрієнтів, фітинів, їх потрібно замочувати мінімум на добу. Тобто з бобовими трошки треба, це, ну, може бути білок, як я вже говорила, рослинний, може бути тваринного походження, але має бути обов'язково якісний білок. Не ковбаса, а білок – це яйця, риба, морепродукти, птиця, червоне м'ясо, яловичина, телятина двічі на тиждень. Часто теж не, не потрібно їсти, бо буде підвищуватися гормон інсуліноподібний фактор росту один, який призводить до старіння. Один із факторів, який призводить до старіння передчасного. І таких нюансів дуже багато. Потім нам потрібно в нашій тарілці обов'язково, щоб була клітковина. Тобто, я кажу, не вуглеводи, тому що е, борошно, хліб, е, е, картопля, яка містить собі мака, да, макарони, це все теж вуглеводи, але це не ті вуглеводи, які нам потрібно їсти щодня, тому що там немає клітковини зовсім. Велика кількість крохмалів і цукрів для нашого кишківника не гарна для нашої системи Ш К Т. Нам потрібно все їсти з клітковиною, тобто крісноцвітне. От виберіть собі на гарнір брокколі. Ну, я розумію, що брокколі у нас мало хто їсть, але брокколі дуже класна штука. Прям взагалі це наш БАД природній. Ем, має бути клітковина у вигляді овочів, салатів, велика кількість зелені. Це можуть бути цільні Злаки, але цільні злаки теж е, мається на увазі не неочищений рис, не вівсянка вже така підготовлена, плю, така вже очищена, не швидко розварювальна гречана каша, таке, що довго вариться, ось це потрібно вживати. І то не кожного прийому їжі. І, звичайно, корисний жир. Ось три компоненти. Білки корисні, клітковина і жир. Жир мається на увазі нерафіновані олії, різні сиродавлені олії, які містять в собі менше омеги шість. Соняшникову олію теж можна їсти нерафіновану, але не кожного дня, тому що в ній все-таки багато омеги шість. А омега шість в великій кількості призводить до запалень. А на це ніхто ніколи не звертає увагу. Ми всі купуємо, не всі, давайте так, я не купую, але дуже багато купують людей оце соняшникову олію, рафіновану, дезодоровану, вибілену, виморожену, в якій нуль корисних вітамінів, мінералів, нуль корисних жирів, але дуже велика кількість омеги шість, яка просто псує нашу їжу. І це все потихеньку, потихеньку ми неправильно харчуємось, не в, не в той час, не з тими людьми, і призводимо свою, свою, своє тіло, своє здоров'я взагалі до ось такої халепи. Все, ми вже приїхали. Ось такий був влог. Це, певно, був не влог, можливо, вам не цікаво, але інформація цікава. Насправді, вам її мало хто із лікарів, із гастроентерологів ось так от розповість, якщо ви прийдете до них на прийом. Але я, я за лікарів, я люблю, поважаю лікарів, звичайно, просто у них немає фізично часу це все пояснювати так, тому що у них зараз п'ятнадцять хвилин на пацієнта і все, будь здоров. Все, підписуйтесь на канал.